Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З першого листопада в Україні починається Махновщина. Махновщина, Махновщина, причому страшна Махновщина. Анархія мати порядку, як казав Нестор Іванович Махно. В чому суть Махновщини в Україні? Суть в тому, що є інструкція Генштабу України про те, що призивати від п'ятдесяти до шістдесяти років Т Ц К не має права без окремого розпорядження Генерального штабу. Про це сказали в Верховній Раді, про це сказали в уряді, про це сказав президент України. Все це робиться для зняття суспільної напруги в нашому українському суспільстві. Начебто все ясно. Є дефіцитна спеціальність у людини п'ятдесят-шістдесят років, є розпорядження Генерального штабу, де вказується ім'я, фамілія цієї людини. Т Ц К мобілізує цю людину. Крапка. Якщо вона підходить по стану здоров'я і пройшла В Л К. Що тут не ясно? Все ясно. Але у нас є ТЦКшники. ТЦКшники, які плюють на Верховну Раду, плюють на уряд. ТЦКшники, які не виконують і не звертають увагу на президента України Володимира Зеленського. І очільники Волинського Т Ц К, Сумського Т Ц К заявили, що Т Ц К будуть мобілізувати людей від п'ятдесяти до шістдесяти років. Причому будуть мобілізувати активно, тому що потрібно виконувати план по мобілізації. І ніяких директив до них не надходило. В Україні з першого листопада наступає Махновщина. Хоча Махновщина в Україні йде давно. Т Ц К нікого не слухає, Т Ц К ні на кого не звертає увагу. Т Ц К готова мобілізувати любого українця. І українцям від Махновщини, від беззаконня немає ніякого захисту, крім молитви Господа Бога. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.